В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браття! Вернувся оце нині в Київ і хотів поділитися певними думками, які прийшли до мене там в нашому підрозділі під час перебування, коли зайшло в підрозділ наш двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк багато нових людей, які в основному є мобілізованими з різних соціальних верств, різного віку, з різних частин України. У них дуже різна формація, сім'ї, виховання, середовище, рівень освіти і багато-багато чого іншого. Але я їх навчав всіх не тільки Слова Божого і не тільки вчив молитися, але й розповідав певні такі загальні принципи, яких я дотримую в житті, які я перейняв від людей, яких я знав і знаю особисто, які досягнули успіху, і тих успішних людей, яких, про яких я знаю тільки там з певної літератури, там, коли проводжу різного роду дослідження. Так от, знаєте, коли ми були з вами всі ще молодими, малими, то ми дивились фільми, хтось читав книжки, якісь були там історії, от, е, починаючи там з казок, і потім там якісь фільми, серіали, щось трошки складніше. Ніхто з нас, я думаю, не хотів бути на низах. Я думаю, що всі хотіли бути хтось королем, хтось президентом, хтось полководцем, воєначальником, хтось секретним агентом, хтось босом мафії. Але ніхто не хотів бути прибиральником сміття, рабом чи бюрократом. Так от, чи ми вибираємо бути сильним, тобто королем, чи ми вибираємо бути слабким, тобі ж рабом, вибираємо це лише ми. Це вибирають не обставини, це вибирають не якісь там інші там причини, не наше походження, не люди, які нас оточують. Це вибираємо тільки ми самі. В Священному Писанні є такі чудові слова, що Бог дасть тобі за бажанням серця твого. Тобто, які будуть думки твої, таке, таке і життя твоє. Які будуть твої настрої, так ти і підеш. Як ти корабель назвеш, так він і попливе. Яким словом ти позначиш своє життя, таким воно і буде. І це насправді не є якась велика таємниця. Коли я був ще зовсім молодий, мені про це розповіли.
То мені здавалося, що це якась така певна особлива тайна. Але насправді це не є тайна, і всі люди, які досягнули великого успіху, вони прекрасно розуміють, що з цього все починається. Білу людину, аристократа, джентльмена і короля робить не його походження, не його успадкований трон, не мільйон доларів, якими володіли його батьки, йому залишили. Його робить, як це може для когось бути не дивно, але його робить ранішня і вечірня молитва, вчасно помиті ноги, застелене ліжко, випрасуваний костюм або військова форма. Я ж кажу, рабом чи служником, чи бюрократом більшість із нас не хотіли бути, да я думаю, що ніхто не хотів. Але вісімдесят відсотків такими стали. Розумієте, генерал, чи маршал, чи фюрер ніколи не зможе повести за собою когось, якщо він не дасть ладу, ради власним лінощам. Влада здобувається над своїми звичками, над пристрастями, над словами, над тілом, а вже потім над своїми близькими підлеглими і далі вже над народними масами. Бос мафії, який вселяє в конкурентів страх лише тихим і твердим словом і може застрашити е, своїх ворогів і своїх опонентів без крику, без того, щоб діставати пістолет, погрожувати ним, почати стріляти там в різні боки, там кричати, тупати ногами, а тільки одним таким крижаним поглядом. Так от такий бос мафії ніколи не досягне цього, якщо він перед цим не наказує сам собі. І якщо він перед цим не вб'є в собі будь-які страхи, якщо він не сокрушить всередині себе всякі обмеження. Боєць ніколи не стане чемпіоном без щоденних тренувань, попри настрій, попри втому, шлях здоров'я. Він е, може стати тільки коли він відмовляється приймати поразку і постійно кидає виклик, причому сильнішому бійцю, не рівному собі, а саме сильнішому. Єдиний спосіб стати переможцем – це постійно грати проти сильнішого і вмілішого суперника. Послушник в монастирі ніколи не виросте до рівня старця, а старець – це теж чемпіон в духовній війні. Без постійної молитви, без уваги і без постійної роботи над собою для викоренення пристрастей. Насправді раб починається не з плантації, а він починається в душі посередності, яка дуже часто вважає себе найбільш вільною. От модерністи дуже люблять говорити про те, як, як чудово жити зараз в двадцять першому столітті, в сучасному світі, коли начебто вже немає рабства, ми можемо насолоджуватися плодами демократичного світу і всіма різними правами і свободами. Але насправді при цьому ми є найбільшими рабами.
Мене свого часу неодноразово критикували за те, що я говорив, що рабство – це є недосконалий, але цілком прийнятний стан суспільних відносин. Мене за це дико критикували, там чуть не, не розіп'яли на інформаційній Голгофі за, за ці слова. Але насправді дуже багато людей, які мені про це говорили, вони є рабами своїх шкідливих звичок, своїх пристрастей, своїх лінощів, своїх гаджетів. Вони є рабами, в кінці кінців, своїх роботодавців. Вони можуть ненавидіти свою роботу, але триматися за неї, тому що просто тупо бояться вийти з зони комфорту і спробувати щось інше. Або перейти на іншу роботу до кращого роботодавця з ліпшими умовами, або взагалі почати щось своє, ні на що не схоже. Вони можуть бути ще й часто рабами кредитів, тому що понабирають кредитів на, на житло, на машину, навіть на айфони які-небудь, понабирають кредитів, а потім роками не можуть їх виплатити. Ну, хіба це не, не рабство? Воно просто зараз називається іншими словами для того, щоб люди себе ніби як почували вільними і захоплювалися сучасним устроєм і станом речей. Але все одно є отой от один відсоток золотий, який всіма править. Так от, раб, він починається не на плантації, він починається не в офісі. Раб починається в душі певної посередності. Раб себе буде постійно засмічувати різними дегенеративними інфопродуктами, якимось тіктоками там всякими. Він буде вірити офіційним новинам, він буде переконаний, що демократична держава захищає його права, а зброю носять тільки бандити і правоохоронці в лапках. Раб добровільно на себе, як я вже казав, буде вдягати ярмо кредиту. Раб буде погоджуватися на напівміри. Він буде задовольнятися поміркованістю, золотою серединою, і він буде дуже сильно боятися будь-яких крайнощів, фанатизму і особливо можливості смерті за якусь ідею. Тому що, ну, це не для раба. Раб – це посередність, раб – це поміркований, раб – це явно не фанатик. Тому що, досягаючи таких якостей, ти вже втрачаєш собі риси раба і стаєш вільною людиною. Бомж, наприклад, стає таким не тому, що його кредитори чи там заздрісні родичі віджали в нього квартиру, а тому, що йому краще жити на помийці, ніж викувати себе заново. Життя іноді буває дуже стрьомним, події іноді з людьми стаються дуже страшні. Буває таке, що просто тебе вибивають всяке підґрунтя з-під ніг і просто кидають ниць.
Але тільки сама людина вибирає, чи вона збереться докупи, чи вона викує себе заново, чи вона вилізе з тої ями, в яку її кинуло життя, чи їй буде комфортніше десь там, на дні цієї ями, приготованої для невдахи, далі коперсатися до того, як вона помре, а інші невдахи, які коперсаються там же, втоп-, втопчуть її тіло в землю цієї ями. Я знаю дуже багатьох людей, ну, не дуже багатьох, але багатьох достатньо людей, які, наприклад, за різними статтями сиділи в тюрмі. Хтось за політичними статтями, хтось за відверто кримінал. Вони сиділи в тюрмі. І здавалося, що нема вже такої можливості їм, ну, здавалося, що життя зламане. Здавалося, що життя вже, так сказати, закінчене. Але вони мали в собі незламний дух. І вони вийшли з тюрем. І зараз вони досить непогано себе почувають. І дехто навіть має достатньо високу посаду. Один із тих, з ким я познайомився, взагалі втік з тюрми. Його посадили, ну, не важить, за що там його посадили, там винен він був чи не винен, це таке питання. Я не був на суді, я не брав участі в його злочині, тому я не знаю, наскільки справедливим був вирок. Але його посадили. І з першого дня, коли він іще тільки сів в СІЗО, він поставив собі за мету, що він термін максимальний мотати не буде, він з тюрми втече. Врешті-решт це йому вдалося. Тому, насправді, задавшись певною метою, можна зробити, ну, що, що завгодно. От. Багато є прикладів, про які можна говорити. Я знаю одну дуже хорошу, відважну жінку, мою близьку подругу, яка свого часу володіла дуже великими бізнесами. Тобто у неї там були, ну, мільйонні обороти. Вона керувала, ну, такою маленькою, відносно маленькою, але все ж таки бізнес-імперією. А потім з'явилися люди, яких вона необережно, необачно допустила в своє оточення і не побачила вчасно небезпеки від них, тому що думала, що люди кращі, ніж, ніж вони є насправді. Вони її підставили, вони ці бізнеси у неї віджали, і вона опинилася ні з чим. Потім там ще були проблеми там в родинному житті. Коротше, по ітогу вона лишилася дуже бідна, і у неї взагалі не було, що називається, куди податися. Були такі моменти, що вдома жерти не було чого. І нічого, вона не зігнулася, вона не зламалася. Зараз вона, можливо, мільйонних оборотів не має, але почала займатися чимось зовсім іншим і радіє життю, і певні там, скажімо так, доходи з цього має. І, в принципі, якщо надалі буде прагнути вгору, то цілком має великий шанс свою імперію відновити.
Тому що все насправді залежить від твого настрою, від того, налаштований ти на перемогу чи ні. Бюрократ краще буде терпіти в офісі якогось самодура начальника, в надії, що коли-небудь цей начальник піде, а сам цей бюрократ стане на місце цього начальника. Наприклад, він просто працює в певному відділі, а тут його зроблять начальником відділу. Але вище начальника відділу він все одно не стрибне. Але він краще буде терпіти знущання цього дурного начальника, який буде до нього чіплятися і там вимагати чи, чи понаднормової роботи, чи чогось там іще, а, ніж е, спробувати зібрати, наприклад, якесь власне угрупування, легальне або нелегальне, і розхитати устої системи, яка його експлуатує. Або навіть в цій же системі, там в якійсь корпорації, в якій працює це, ця одиниця, оцей от офісний планктон, спробувати зробити все для того, щоб в цій корпорації піднятися до рівня там умовного Трампа. Таких випадків теж дуже багато. Слабака і раба, і бомжа можна посадити на трон, але він дуже швидко або сам з нього впаде, або він не втримається перед натиском конкурентів, або ним по- по-любому із залаштунків буде хтось керувати. Чи це будуть його слуги, чи це буде його жінка, чи це буде його хлопчик, тому що, на превеликий жаль, дуже багато із таких керівників, так би мовити, посаджених на трон, розважаються з хлопчиками, або це буде його водій. Тобто, по-любому таким буде хтось керувати. І ми таке бачимо і в нашій державі, ми таке бачимо в церкві, ми іноді таке бачимо в різних там бізнес-структурах, ми іноді бачимо таке в міжнародних різних е- цих угрупуваннях. Тобто таке буває. Слабак ніколи трон не, не, не втримає. Король, короля визначає в першу чергу не його корона. Корона, вона невидима. Навіть якщо в певний момент цієї корони немає, то насправді вона все одно є. Головне, як ти її носиш. Тому що якщо ти тримаєш голову високо піднятою, то ти витримаєш будь-яку корону. Якщо у тебе голова отак от опущена, то тобі цю корону вдягни, і у тебе вона зовсім отак от впаде. Ти просто ну, не, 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 не витримаєш її. Внутрішній стержень робить чоловіка. Цей внутрішній стержень важко викувати, але як тільки це станеться, то тебе нічого не зігне. Ні тюрма, ні середовище, ні навіть сама смерть. А починається це із простих і, здавалось би, банальних речей. Я це все з чого почав. До нас в підрозділ, коли прибували нові люди, вони бували дуже різними. Ми всі поселялися в бліндаж. Я теж, живучи в нашій розпалазі, я теж разом з усіма живу в бліндажі. В принципі, мені це десь навіть подобається.
А, хоча пропонували, ну, нормальну, так сказати, кімнату, там з водогоном, з усім, але я сказав, що я краще буду жити разом з особовим складом, тому що так краще встановлюється контакт. Так от, до нас в бліндаж останній тиждень постійно заїжджали нові люди. Це були дуже різні люди. Дуже. І деякі з них не мили ноги. В бліндажі стоїть штинь, в бліндажі неможливо дихати, попри те, що ми там зробили хорошу вентиляцію, тому що дехто тупо не миє ноги і не міняє шкарпетки. Це при тому, що вода є. Насправді бліндаж у нас був достатньо комфортний. Там вентиляція, там електрика, там стоїть Starlink, там всім видали матраци, тобто ніхто не спав в грязі, на голій землі. Всім зразу видали, ну, не, не всі отримали форму відразу, але скоро отримали, але всі відразу отримали запасні труси, рейтузи, футболки, шкарпетки. І була вода для того, щоб помитися, помити ноги, вмитись, почистити зуби, випрати труси, шкарпетки. Тобто всі ці мінімальні ідеї були, е, мінімальні зручності були. Звідки брався штинь? Штинь брався від того, що дехто просто не привчений був мити ноги кожного дня. Не привчений. Розумієте? Да, я розумію, є місця, де дійсно немає можливості помити ноги, тобто не, не всяка розпалага така хороша, як наша, особливо, що йшлось там до зони бойових дій, там іноді пити не було чого, не то, що ноги мити. Але у нас то вона була. Дехто просто не, не привчений мити ноги. І для мене, якщо чесно, це був шок. Що людина не привчена застеляти ліжко, що людина не привчена тримати себе в чистоті, що людина не привчена чистити зуби, що людина не привчена міняти одяг тоді, коли, коли є така можливість і є така спромога. Для мене це просто було дивно. І мені дивно було, що дорослим мужикам сорок плюс доводилося такі, ну, прописні істини пояснювати. Так що ви хочете? Звідки візьметься король, звідки візьметься воєначальник і звідки візьметься бос мафії? У мене теж є один хороший знайомий, який воює в одному з підрозділів. Він дуже хороший хлопець, надзвичайно приємний, позитивний, і мені прекрасно з ним завжди було в цивільному житті проводити час. І там, де вони розташувалися, він заїхав в дуже таку, ну, хорошу хату. Ну, так вийшло, що йому дісталася така, ну, дуже класна хата, там перед цим багаті господарі жили. Він туди заселився, фактично нічого за неї не, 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 не платив. Я би в такій хаті, ну, мріяв би просто жити, навіть якщо би вона була в прифронтовій зоні.
Так от я якось до нього приїжджаю трошки пізніше, бачу, що він цю хату перетворив на свинарник. Просто на свинарник. Я кажу, слухай, бро, і це, ну, кажу, а ти не хочеш трошки якось прибратися там і так далі. Кажу, ти ж не, не береш постійної активної участі в бойових діях. Тобто він там в допоміжній службі. Зараз він уже на бойові не їздить. Кажу, ти не хочеш трошки якось прибратися тут, навести порядок? Ні, він приїжджає, скидає з себе черевики, в яких він був, не, не ставить рівненько, а просто їх отак от викидає і сідає дивитися телевізор або, або тік-ток. От і все. І, ну, чого, чого ми будемо очікувати від такого? Знаєте, я ж кажу, нас робить внутрішній стержень, нас роблять прості справи, нас роблять прості звички. Насправді, Бог завжди допомагає людині і захищає там, де нам не вистачає власних сил. Але Господь Саваоф – це Бог небесних сил, і Він любить відважних. А вогонь відваги треба розпалити в своєму серці. Царство небесне береться силою, і тих, хто докладає зусилля, ті його здобувають. Я колись уже випускав відео на тему того, що Біблія – це книга про героїв, це про переможців, це про завойовників і взагалі про великих людей. Це не книга про слабаків, це не книга про невдах ні разу. Це книга про... Ну, там можна реально знайти рецепт того, як стати успішним. І там можна знайти реальні дієві кроки е, того, як, як, як це досягається. От. Це, ну, насправді дуже цікаво. І старий заповіт, він фокусується в першу чергу на те, як стати сильним і успішним отут от в земному житті, як побудувати земне царство. А новий заповіт уже переводить в більш таку езотеричну сферу. Як, ставши потужним і сильним на землі, можна досягнути Царства Небесного і повернутися з цього тлінного, враженого гріхом світу, повернутися на небесну батьківщину. Тому читайте Біблію, і ви там дуже багато чого цікавого побачите. Я розумію, чому старий заповіт в багатьох може, в тому числі і в мене, викликати певні застереження. У мене є одна така майже гностична маркіоністська теорія про те, що в окремих частинах старого заповіту відбулася підміна божества. От, я взагалі не дуже вірю в те, що Авраам, Ісаак, Яків і Мойсей існували як конкретні історичні особистості, але це не має взагалі ніякого значення, тому що вони існують як архетипи. Вони існують як певна збірка якостей, і їхній шлях доступний кожному з тих, хто хоче його повторити. Старий заповіт треба читати не як книгу про один конкретний єврейський народ. Я знаю, що багатьох це зупиняє, Тому що я, в принципі, згоден з тим, що казав Бісмарк, що треба дуже сильно зневажати власний народ для того, щоб обраним називати якийсь інший. Але її можна читати не як книгу про євреїв. Її можна читати як книгу про переможців, про звитяжців і про великих особистостей. Зі своїми слабкостями, зі своїми страхами, які діяли часто в дуже поганих, важких, неприємних і відверто ворожих умовах. І тим не менше, ці люди знайшли Бога, попросили його про допомогу, і з його допомогою вони досягнули успіху. Прості речі рятують життя. І прості речі його міняють і покращують. Моліться мінімум, мінімум двічі на день. Займайтеся спортом. Читайте хороші книжки. Мийте ноги і застеляйте ліжко. Харчуйтесь добре. Покидайте шкідливі звички. Перестаньте матюкатися через слово. В армії це особливо актуально. Звичайно, в армії викоренити мат – це завдання, яке надзвичайно складне, але все ж таки треба старатися. А в цивільному житті так і взагалі, ну, немає жодної потреби матюкатися. Забудьте про порнографію. Стежте за мовою. Єдина мова джентльмена – це або ввічливе слово, або дуже міцний удар. Залежно від обставин. Нічого, нічого іншого. Матюки придумали татари і москалі. Акумулюйте кожен квант вашої внутрішньої енергії, не розтрачайте його даремно. Відмовтеся чути слово «ні». Забудьте таке слово, як поразка. Постійно щось намагайтеся вивчити нове. Вчіть філософію, вчіть теологію, історію, політику, риторику, економіку, військову справу. Вправляйтеся в творчості. Якщо у вас є таке бажання, то це дуже добре постійно реалізовує його. Саме з цього починали всі королі, всі подвижники, полководці, всі авторитети і всі святі. Це не дешеве моралізаторство, а це перевірення тисячоліттями проста істина. І ця істина настільки проста, що зараз на неї, ну, просто не звертають уваги. Ну, вважають, що це щось таке для дітей. Там в дитячому садочку треба дитині сказати, що вона повинна перед їжею обов'язково помити руки. А коли цій дитині стає років дванадцять-п'ятнадцять, то вона вже забиває на те, щоб мити руки перед, перед їжею, тому що їй здається, ну а що це міняє? Ну, помию я руки, не помию, сто раз я їв немитими руками і не помер. А такі прості речі, такі прості звички, вони міняють нас і вони формують нас, нас заново.
І ці дотримання цих простих правил, воно набагато краще допоможе нам поміняти наше життя, покращити його, знайти якісь нові виходи з ситуації і вийти з депресії, ніж тисячі психологів, які зараз стають настільки модними. Психологія зараз, ходити до всяких психологів, тренерів особистісного росту, коучів, там, кого завгодно для того, щоб подолати свої життєві проблеми, це зараз настільки модно, і це насправді ж не дешева послуга. Люди, знову ж таки, працюють на ненависних роботах, люди беруть кредити для того, щоб сходити і оплатити цього психолога. А цей психолог в кращому разі він скаже приблизно те ж саме, що говорю тут я. Тільки іншими словами, і, можливо, не все, і щось поперекручує. А в гіршому разі він скаже, ну, такі обставини, така ситуація, терпіть. І там, ну, може, терпіть не скаже, але скаже, що пристосуйтесь до обставин, шукайте в цьому світлу сторону і приймайте себе таким, як ви є, приймайте всі свої слабкі сторони, лелійте свої слабкі сторони, нікому не дозволяйте вас критикувати за ваші слабкі сторони, не соромтеся плакати, не соромтеся рюмсати, не соромтеся давати собі поблажки. Все, там сеанс закінчився, з вас тисяча гривень. От, от і все, розумієте? На, на, на чому зараз такі психологи заробляють? І люди будуть ходити до них. Тому що набагато приємніше чути про те, що це цілком нормально прийняти свої слабкі сторони і не соромитися трошки порюмсати, ніж якщо вам будуть казати, гаркати на вас, що давай, вставай, іди вперед, тягни оцю от колоду, будь арійцем і роби земні поклони. Тобто, ну, самі вибирайте, ну, чого ви хочете досягти. Якщо ви почнете ці прості правила виконувати, то ви не щуєтеся, як уже завтра вам підкоряться багато народів. Наша сила, вона в нашій вірі. Ми вже переможці, якщо ми ніколи не будемо самі себе вважати переможеними. З нами Бог істинний, перед нами життя вічне. Смерть – це пропуск в Царство Небесне, і, можливо, вже завтра ми будемо сидіти на бенкеті Господньому. Амінь.